Добрий день, друзі. Ми на сьогоднішньому уроці з вами закінчуємо вивчення закономірності передачі спадкових ознак і поговоримо сьогодні про статеві клітини і про процес запліднення, як він, власне, відбувається в різних організмах. Тема нашого сьогоднішнього уроку – статеві клітини і запліднення. Мета уроку – ознайомитися з будовою і розвитком статевих клітин і з процесом запліднення у різних живих організмах. Отже, ми розпочинаємо. І так, в попередньому параграфі ми говорили про, в попередньому уроці, точніше, ми говорили про те, що необхідною мовою здійснення статевого розмноження у еукаріот є мейоз. Ми знаємо, що мейоз веде до збільшення статевих клітин. Пригадуєте, да? В результаті двох мейотичних поділів з однієї дочірньої клітини утворюється, з однієї материнської утворюється чотири дочірні клітини з гаплоїдним, тобто одинарним набором хромосом. Ці клітини потім зливаються одна з одною в процесі запліднення. Багато одноклітинних організмів, наприклад, таких як хламідомонада, скажімо, більшу частину свого життя існують саме у вигляді отаких диплоїдних, гаплоїдних, перепрошую, клітин. Вони весь час розмножуються саме шляхом мітозу, так? І утворюються ідентичні гаплоїдні клітини. Да? Тобто набір хромосом у процесі мітозу не змінюється, в результаті мітозу гаплоїдні клітини перетворюються на аналогічні, що гаплоїдні клітини. Так? Але за потреби вони можуть зливатися одна з одною з утворенням диплоїдної клітини, яка, в принципі, вже потім вступає в мейоз і цим завершує цикл. Ось на цьому малюнку ви можете бачити життєвий цикл хламідомонади. Ми з вами з ним знайомилися, точніше, ви знайомилися в курсі біології 6 класу, коли вчили одноклітинні водорості. І от якраз хламідомонада – це той приклад, коли більша частина життєвого циклу, вони існують саме у вигляді клітин, які мають гаплоїдний набір хромосом. Далі. Людина ж і більшість ссавців розмножується статевим шляхом. Усі клітини тіла, вони або диплоїдні, або поліплоїдні, утворюються в результаті мітозу. Але це коли ми говоримо про соматичні клітини, тобто ті клітини, які входять до складу наших більшості внутрішніх органів, там серце, печінка, <clears throat> там нирки і так далі. Да? У процесі мейозу у людини утворюються особливі гаплоїдні клітини, які призначені тільки для запліднення. Ці клітини, друзі, називаються статевими клітинами або гаметами. У людини, як ви бачите на малюнку, є два типи статевих клітин.
Це яйцеклітини, жіночі гамети, і сперматозоїди, або чоловічі статеві клітини, чоловічі гамети. Причому яйцеклітини – це нерухливі клітини, а сперматозоїди – це рухливі чоловічі статеві клітини. Давайте з вами зупинимося на будові гамет, да, людини і тварин, і почнемо ми з чоловічих статевих клітин, тобто зі сперматозоїдів. Отже, чоловічі статеві клітини хребетних тварин, сперматозоїди, дуже малі і дуже рухливі. Що складається типовий сперматозоїд? Дивіться, типовий сперматозоїд складається з голівки, шийки і хвоста. Бачите? От чітко видно три складові. Головка майже цілком складається з ядра. Ядро вкрито тоненьким шаром цитоплазми. Далі, спереду на голівці є гострий такий твердий горбик, він називається акросома. Він сприяє проникненню сперматозоїда в яйцеклітину. До складу шийки входить, як бачите, цитоплазма, в якій є так звана центріоля, є мітохондрії, мітохондріальна спіраль та АТФ як джерело енергії для того, щоб сперматозоїд міг рухатися. Так? Хвіст сперматозоїда, ось він, подивіться, будь ласка, складається із тонких волокон, які вкриті таким плазматичною мембраною. Да? Загальна довжина сперматозоїда у ссавців людини десь приблизно трошки більше 5 мікрометрів. Тепер поговоримо про жіночі статеві клітини хребетних, тобто яйцеклітини. На відміну від сперматозоїдів, вони мають іншу форму, вони округлої форми, вони нерухомі і більші. За розміром вони більші, ніж сперматозоїди. Зазвичай вони мають кулясту або овальну форму, як я вже казав, і мають таку дуже цікаву будову оболонок. Характерною рисою яйцеклітини є наявність в ній запасних поживних речовин. Ці запасні поживні речовини у вигляді жовтка. Вони необхідні для розвитку нового організму, а також у них є особливий кортикальний або поверхневий шар, шар цитоплазми і спеціальних оболонок, які вкривають яйцеклітину. Яйцеклітина теж має до трьох оболонок. Добре, тепер давайте розглянемо, як же відбувається утворення, розвиток статевих клітин. Взагалі, хочу вам зразу сказати, що розвиток статевих клітин, да, поділ статевих клітин називається гаметогенезом. Да? У людини процес утворення сперматозоїдів, який, до речі, називається сперматогенез, і яйцеклітин або овогенез, має низку відмінностей. Ось на цьому малюнку ми можемо з вами побачити, чим відрізняється утворення яйцеклітин, да, і формування сперматозоїдів. Давайте подивимось.
Сперматогенез – це утворення сперматозоїдів. Да? Під час формування сперматозоїдів усі чотири гаплоїдні клітини, які утворилися в результаті мейозу, стають сперматозоїдами. Щоправда, на різних стадіях вони там мають різні назви. Да? Спочатку це сперматоцити, да? Потім сперматиди і вже на третій стадії сперматозоїди. Да? Під час формування яйцеклітини, ось малюнок нижче, подивіться, яйцеклітини, лише одна із чотирьох клітин становиться яйцеклітиною. Решта називається полярні тільця. Ось вони позначені, зараз я вам покажу. Оце у нас яйцеклітина сформована, а це решта три, це так звані полярні тільця. Вони в заплідненні участі не беруть. У чоловіків утворення сперматозоїдів і мейоз починається в процесі статевого дозрівання. І цей процес триває постійно. У жінок все складніше. Мейоз у жінок починається ще на ембріональних стадіях розвитку, а потім завмирає в профазі мейозу 1. Періодично в статевозрілої жінки мейоз розморожується і веде до утворення яйцеклітини та трьох полярних тілець. Тобто побачили відмінність, да? В результаті так званого сперматогенезу утворюються 4 зрілі сперматозоїди, в результаті оогенезу, тобто одна яйцеклітина ділиться, утворюється одна велика клітина і три полярні тільця, які в процесі запліднення ніякої участі не беруть. Да? Не беруть. Так, добре, я думаю, з цим зрозуміло, тому що далі буде далі. Тепер давайте розглянемо, як же відбувається <clears throat> власне процес сам запліднення. Тобто, як відбувається процес проникнення сперматозоїда в яйцеклітину. І так, в процесі запліднення сперматозоїд підпливає до яйцеклітини. Да, до речі, їх підпливає дуже багато одночасно. Да? Всі вони прикріплюються до оболонки яйцеклітини, як ми бачимо, і відбувається злиття цитоплазматичних мембран. В результаті в яйцеклітину проникає лише один сперматозоїд. Оце важливо, лише один. Він опиняється всередині, як ви бачите, цитоплазми яйцеклітини. Да? Джгутик і мітохондрія при цьому відпадають, хвостик відпадає. Так? Після цього відбувається об'єднання хромосомних наборів сперматозоїда і яйцеклітини. Так? Це супроводжується відновленням диплоїдного набору. Тобто зигота, яка утворюється в процесі уже цього запліднення, вона має що? Вона має диплоїдний набір хромосом. Отриману клітину, запліднену яйцеклітину, називають зиготою. Це перша клітина багатоклітинного організму. Тобто ми всі з вами в утробі матері, да, всі ми Формуємося з однієї заплідненої яйцеклітини, яка називається зиготою. Це, я думаю, зрозуміло. Так, потім ця клітина ділиться і дає початок іншим клітинам організму. І усі вони будуть генетично ідентичні одна одній і самій зиготі. З цим, я думаю, з заплідненням зрозуміло. Тепер давайте будемо рухатися далі. І так, у різних організмів розвиток відбувається по-різному. Тому відбуваються різні життєві цикли. Клітини людини, давайте почнемо з нас, з людей. Да? Клітини людини більшу частину життєвого циклу, звичайно, мають диплоїдний набір, тобто подвійний набір хромосом. Дичі поліплоїдні клітини тіла утворюються в результаті мітозу. Да? В результаті мейозу утворюються спеціалізовані статеві клітини діти, які називаються гамети. Ось вони. Ось у нас гамети, да? Так. Відповідно, чоловічі, жіночі статеві клітини. Ці клітини гаплоїдні, на відміну від тих, які у нас в організмі, вони диплоїдні. Да? Всі, окрім статевих. Статеві у нас гаплоїдні, бо утворюються в результаті мейозу. У результаті запліднення утворюється диплоїдна зигота, із якої розвивається весь багатоклітинний організм. Такий життєвий цикл характерний всім тваринним організмам. Яка ситуація у рослин? Ну, у рослин буває по-різному. От давайте розглянемо з вами нитчасту водорость спірогіра. Так? Ми її можемо побачити в прісних водоймах, вона утворює такі тонкі зелененькі нитки, які нагадують волосся зеленого такого кольору. Да? Клітини більшу частину свого життєвого циклу мають гаплоїдний набір хромосом, тобто одинарний. Саме з гаплоїдних клітин побудовані всі нитки. Ці гаплоїдні клітини діляться мітозом, утворюючи собі подібні. Тобто, тут можна сказати, клони. Да? У спірогіри немає спеціалізованих статевих клітин, але клітини сусідніх ниточок, подивіться, можуть зливатися одна з одною. Такий процес називається конюгація, і, по суті, оця конюгація і є процесом чого? Запліднення. Після конюгації ми бачимо, утворюється що? Диплоїдна зигота, яка ділиться мейозом, мейотично, і утворює 4 гаплоїдні клітини. Ось вони, подивіться, бачите? 4 гаплоїдні клітини. Ці гаплоїдні клітини діляться мітозом і дають початок ниткам спірогіри. Отак цикл розмноження спірогіри. Тепер давайте перейдемо до ще одного життєвого циклу. Розглянемо життєвий цикл папороті. По великому рахунку вчили ми ви в курсі 6 класу, але не завадить повторити, як то кажуть. Да?
Папороть – це зелена рослина, яку ми можемо спостерігати в лісі, і вона, на відміну від спірогіри, диплоїдна, тобто клітини тут мають подвійний набір хромосом. Але на нижньому боці листка папороті відбувається процес мейозу. І це веде до утворення так званих гаплоїдних спор. Гаплоїдних спор. Далі, ці спори розносяться вітром. Якщо спора потрапляє куди? В вологий ґрунт, подивіться, будь ласка, то вона що робить? Вона проростає, так, ділиться мітотично, і в результаті цих поділів утворюється багатоклітинна пластинка, яка називається заросток. Ось він на малюнку зображений. Клітини заростка, на відміну від дорослої особини, вони гаплоїдні. Далі, заросток здатний утворювати що? Гамети, тобто статеві клітини. Але робить він це не шляхом мітозу, а не мейозу. І в результаті злиття гамет утворюється диплоїдна зигота, із якої розвивається відома нам рослина. Таким чином, у життєвому циклі папороті відбувається чергування двох таких поколінь: диплоїдного, який утворює спори шляхом мейозу, і гаплоїдного, який утворює гамети шляхом чого? Мітозу. Такий життєвий цикл характерний для всіх вищих рослин, тільки співвідношення фаз життєвого циклу у них що варіюється. Таким чином, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися із статевими клітинами, з будовою статевих клітин, розвитком, да, і життєвими циклами у деяких живих організмів. На сьогодні у мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові. Не забувайте про те, що все буде Україна. До зустрічі!